Вітаю! Продовжую читати книжку отця Домініка Хмелєвського «Кехарітомене, Благодаті Повна». І це є остання вже молитва віддання Марії. Марія, як дитятко Ісус, я віддаюся у Твої обійми і приймаю всю ніжність Твого люблячого погляду на мене. Знаю, що кохаєш мене любов'ю єдиною неповторною і, незважаючи на мої гріхи, пригортаєш мене до свого непорочного серця. Марія, твій лагідний голос заспокоює мене, бо він є вилиттям Святого Духа. Марія, ти, яка любиш мене аж до пробиття мечем болю. Мов Ісус, знятий з хреста, віддаюся в твої обійми. Серед темряви цього світу знаю, що моє щастя – це плоди твоїх сліз. Марія, яка вся є лагідністю Бога для мене, ти зачарувала мене своєю любов'ю, витонченістю, делікатністю, красою і лагідністю найгарнішої дівчини Всесвіту. Заради одного твого люблячого погляду витримаю на хресті мого життя. Марія, візьми все те, що я тобі ще не пожертвував, і все те, що досі не хотів тобі віддати. Віддаю тобі всі миті, коли я забуваю про Бога, а жертва твого Сина мені байдужа. Віддаю тобі всі мої духовні ночі, сповнені тривоги, страху, сумніву та зневіри. Віддаю тобі кожне страждання в моєму житті. Зміни всі мої рани в найгарніші перлини для Ісуса. Прошу про цю благодать заради муки, смерті і воскресіння Твого Сина та сили вилиття Святого Духа на мене. Віддаю тобі кожну мить моєї самотності. Зійшли мені віру в те, що тільки в самотності з Богом, коли я буду занурений в любов Отця і Сина і Святого Духа, зникне моя найглибша самотність. Марія, непорочно зачата, віддаю тобі чудо мого зачаття і присвячую тобі його. Віддаю тобі все моє життя, мої всі думки, почуття, бажання, мрії, плани, все, чим я є і що маю. Використай мене якнайсильніше, заради поширення панування Отця і Сина і Святого Духа на землі та для повної перемоги над дияволом. О найгарніша, в особливий спосіб присвячую тобі хвилину моєї смерті. Моє життя і моя смерть у твоїх руках, Марія. Я вже не мушу нічого боятись. Прошу, очисть і повністю забери в мене те, що не належить тобі, а про що я досі не здогадувався. Наповни собою серцевину мого буття. Відчиняю тобі двері санктуарію моєї душі. Сховай мене в собі так, як Святий Дух накрив тебе своєю тінню. Схований в тобі від диявола я увесь твій, а ти вся моя. Назавжди. Люблю тебе, Марія. До зустрічі в небі. Амінь.